Оператор БПЛА, штурмовик-десантник та кулеметник з ТРО. Вони потрапили до армії кожен своїм шляхом та служили у різних бригадах, допоки не вдалися до самовільного залишення частин. Головною причиною СЗЧ вояки на псевдо «Ковбой», «Доля» та «Корсунь» називають відсутність порозуміння із командирами. Втім, лишатися удома жоден із них, навіть попри наявність серйозних поранень, наміру не мав, адже добре усвідомлюють, навіщо взялися до зброї. Нині армійці повернулися у військо. Тепер вони у складі 65-ї окремої механізованої бригади відточують старі та опановують нові бойові навички.
Я ушов, щоб не загинути.
Хотів перевестися, але так командування не пішло мені на зустріч, тому довелося піти в СЗЧ.
З командуванням мені довелося щось тяжко, не знайшов взаємопорозуміння з ними.
Нині вони товариші у 65-й бригаді, до лав якої долучились після СЗЧ. Вояк на псевдоковбой з Білої Церкви пішов на війну з добровольчого формування територіальної громади.
У 23-му році я приїхав на Донбас, написав рапорт про мобілізацію, воював в групі «Вендета» з загиблим маджахедом. Літали на дронах, FPV, мавіки, розвідку бомбили кацапів. Доброго ранку з Донбаса.
До відома нам поставили десь за 2 дні. Ну, всі, звичайно, були в шоці трошки.
Земляк ковбоя на псевдо «Доля», який був мобілізований торік у травні до десантно-штурмових військ, згадує емоції перед початком операції на Курщині. Ось світлини тих днів.
Це на Сумщині перед початком Курської операції дня три, 2-3 дня десь до початку. Зібралися та й поїхали. Трошки дали, але трошки і нам дали.
30-річний армієць каже, зазнав у бою тяжкого поранення і водночас психологічної травми.
Це був ближній бій, метрів 20, може. Це були кульові поранення, ну, по руках. Ну і все. Після того я вже нічого зробити не зміг. Почалось моє лікування. Страшно йти в штурми знову. Ну, але хотів бути корисним, ну, довелося так, що в СЗЧ я пішов січень 25-й рік.
Наскільки тяжко далося рішення про СЗЧ для вас?
Тяжко, тому що я сам прийшов воювати.
48-річний армієць на псевдо «Ковбой» так само дістав поранення після того, як із дронаря став піхотинцем. А піти з війська, каже, змусила незгода з наказами командира.
Безсмислені накази. Тобто тримають позиції, які вже неможливо тримати. Туди заводять людей, поки туди заходять люди, вже 300-й. Повертаються вже з 200-м. Я ушов у 24-му році, 31 березня.
37-річний черкащанин із псевдо «Корсунь», мобілізований торік. Кілька місяців був кулеметником у ТРО. Через брак порозуміння з командирами пішов у СЗЧ, аби змінити бригаду.
Як пішов у СЗЧ, я вже знав, що буду поновлюватися, де буду поновлюватися, домовився з знайомими.
Тому що так інакше просто не можна було перевестися.
Нині він майже півроку служить сапером у 65-й бригаді. Доля – пілот FPV, тут вже кілька тижнів. Ковбой місяць управляється із «Мавіком».
Шукав для себе бригаду тут і знайшов. Це 65-ту.
А чому саме сюди?
А тут знайомий мене служить. Ну, так, порекомендував, каже, все добре, колектив, забезпечення.
Немає такої, щоб там кинули, там самі там вибирайтесь і ще щось таке. Тільки якась загроза, одразу евакуація, людей бережуть і стараються робити так, щоб все було чітко.
У мене тут знайомі є, я їм довіряю і тому сюди і перейшов.
Армійці 65-ї окремої механізованої бригади оголосили збір на автівки, щоб діставатися передової, і просять небайдужих долучитися.
Мама, привіт. Я в шапці, все нормально. Служим.
Андрій Почтів, Артем Деженков, Факти ICTV, Єдині новини.
Ставте лайк і підписуйтесь на наш канал. Так ви допомагаєте поширювати перевірену інформацію та протистояти дезінформації на YouTube. А ще діліться в коментарях, що думаєте про сьогоднішні новини. Ваша думка важлива.